Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео технічного характеру. Ну а темою нашого сьогоднішнього випуску буде заміна паливного фільтра на автомобілях ВАГ групи на платформі MQB з дизельними двигунами один і шість і два нуль літра серії E A двісті вісімдесят вісім. Сюди відносяться такі моделі, як Golf сім, Octavia A сім, Passat B вісім, Seat Leon третього покоління та й взагалі купа інших моделей. Хвилинку ще вашої уваги. Нагадую, що ми створили Telegram-канал, в якому спілкуємося, ділимося своїми думками, а також пропонуємо вам гарні пропозиції по автомобілям з Європи під пригін. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, приєднуйтесь. Набір, який нам необхідний для заміни паливного фільтра, це по суті сам паливний фільтр. Подовжувач я взяв і головку з торксом Т двадцять, звичайна тріщотка, щоб відкрутити, динамометричний ключ, щоб це правильним моментом потім закрутити кришку, універсальний знежирювач, очищувач по бажанню і отака от ганчірка, щоб витерти пальне, яким ми там, може, десь щось накапаємо. Ну, по бажанню можна ще мати собі отакого от помощника, кота. Кс-кс-кс. Ти тут? Відкриваємо капот. І відразу з лівого боку бачимо корпус паливного фільтра. Це ось колба. У більшості вагів на MQB у платформі він знаходиться саме в цьому місці. Плюс-мінус там форма у них усіх однакова, є з водовідстійником, є от такий от звичайна колба. Якщо хто не знав, ось тут воно розташовано. Також раджу скористатися послугами компресора, конкретно в мене є можливість така, для того, щоб продути зверху пилюку, якісь там грязюку, перед тим як відкручувати кришку, щоб мінімізувати попадання бруду саме всередину колби. Наступний наш крок. Обмотую ганчіркою корпус паливного фільтра, щоб мінімізувати розлиття дизеля під капотом. Беремо тріщотку торкс і відкручуємо гвинти. Затягнуті вони, до речі, всього-навсього моментом п'ять ньютон, тому це досить легко. Маленький вам підказка, лайфхак, щоб не загубити оці малесенькі гвинтики, бачите, і вони от спокійно пролазять сюди, їх натикав і все, вони нікуди не подінуться. Після цього, як відкрутили всі гвинти, намагаємося обережно розшатати
В принципі, я його вже зірвав не на відео. Як бачите, ганчірка допомогла, трішки дизеля мимо попало, от зараз буде видно. Але це не критично, у мене є очищувач, я все це очищу і продую. Бачите, ще й фільтр трішки зависає і отакий от результат маємо. Далі я піднімаю кришку, тут по краям бруд, я взяв гарчин, ганчірочку, зараз його протираю, і отут у нас теж по краям бруд. Фільтр я ще не діставав. Зараз максимально все це діло протру і будемо діставати з вами фільтр. Так, друзі, дістаємо паливний. Питання в тому, що не спішіть його виймати і нести через весь підкапотний простір, бо тут є фільтрові пальне, треба, щоб воно стекло. Як стече, вже потім будемо діставати. Ганчірку я не зря, як бачите, постелив. Ну, її малувато, можна навіть ще було би більше. Коротше, чекаємо, поки стече, потім будемо заглядати всередину і ставити вже новий фільтр. Підняли кришку, дістали фільтр. Всередині в нас, в принципі, порядок. Може, хотілося б ідеалу, там якийсь мінімальний осад присутній. Стружки, там я не знаю, що там ще хочуть, бо грязюку побачити немає, на превелику радість, може комусь, на жаль. Зараз все це витираємо, обезжирюємо, очищуємо і ставимо нову колбу. Тобто, точніше, ставимо новий фільтр. Вставочку. Так. Ну, зараз воно поки напитається, це ж воно зараз буде через верх. Ждемо, поки він напитається трошки.
Не буде.
Ну, почти під самий верх. Супер. Давай оцю метку жовту поставимо напротив.
Против кого?
А напротив оцієї направляшки.
Мгм. Постав напротив маслозаливної горловини.
Ось у нас динамометричний ключ. Виставляємо п'ять ньютон і протягуємо. В принципі, я вже не на камеру все це протягнув. Я показую, що ось дійсно все затягнуто, щоб ви розуміли. Чому не на камеру? Бо і знімати, і робити не дуже зручно. Навіть от зараз покликав помічника, щоб максимально зрозуміло вам все це показати і пояснити. Все, по суті, затягнуто. Перетягувати від руки і затягувати, точніше, від руки я не рекомендую. Гвинти досить маленькі, ніжні, або різьбу в гіршому випадку, в кращому випадку на самому гвинту ви е, зіпсуєте, а в гіршому випадку на колбі, і вартість колби, ну навіть з розбірки, коротше кажучи, можете загуглити, все це стоїть коштів. Зараз далі переходимо в салон, підключаємо діагностичне обладнання, прокачуємо паливну, я вам покажу, як це робиться, і потім запуск двигуна.
І так, як прокачати, розвоздушити паливну систему? Як бачили, ми напустили туди чималу кількість повітря. Я зазвичай роблю це іншим обладнанням діагностичним, мені воно більш мобільне, більш зручне. Вам я покажу на прикладі з відомого всім ві сі ді ес або Вася Діагност. Переходимо до блоку керування двигуна, електроніка двигателя. Буду читати на російській, бо пере-, перекладач з мене ще такий. Так, і є кілька варіантів, як все це зробити. Перший варіант — це тест ісполнительних механізмів. Вибираємо електроніка топливного насоса і натискаємо «Выполнить». Ось я натискаю, він починає гудіти, не знаю, чути вам чи не чути. А, і, в принципі, хвилинку, півтори воно покачає, і воно, в принципі, має завершитись саме. Ну, я все це примусово завершую. Це один варіант. І другий варіант. Заходимо в розділ «Базова установка». На, вибираємо «Проверка подкачивающего топливного насоса». І теж натискаємо, так, фокус, натискаємо «Прочитать». В принципі, я його буду примусово. У вас знову ж це таки має автоматично сама програма все це має завершити. Ну, така ситуація. Отакі два варіанти, як вигнати повітря з паливної системи.
Ну що, після прокачки системи робимо перший запуск. В принципі, завелася абсолютно нормально. Прокачував я один раз, проганяв, вмикав функцію. Я читав, що дехто бачив, робить по кілька разів це. Ну, не знаю, з першого разу все нормально завелась, працює рівненько.
Кого цікавив стан фільтра, дивіться, в принципі, він ніфіга не чорний. Якщо отак от роздивитися туди всередину, теж видно, що... Ну, я не знаю, я не бачу нічого, просто пропитана мокра картонка і якогось бруду, ну, мінімальний, може, щось там якісь. Тобто, в цілому фільтр
І зараз можна глянути. А, ні, не глянемо. Хотів подивитися його дату, коли він мінявся, дату виготовлення, але, на жаль, тут такого немає. Ну, не знаю, я замінив, щоб бути спокійним. сто відсотків він би ще поїздив. І по завершенню всіх робіт знежирюємо, очищуємо, продуваємо компресор, протираємо, щоб все було сухо, чисто і гарно.
Друзі, а на сьогодні у нас все. Сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу сторінку в Instagram, залишайте свої коментарі під даним відео. Стосовно питань перевірки та підбору авто, переходьте за посиланнями в описі під відео. Дякую, що ви нас дивитесь, всім миру і до нових зустрічей!